Инспектор, ще раз до вас звертаюся.
Так, я так.
Я є свідком того, як цей пан зупинився на машині, яка стоїть чуть-чуть далі.
Я звернувся до, до даного громадянина, людина сказала, ви, ви мене не слухаєте, ви мене не слухаєте, ви мене не слухаєте.
Будь ласка, оформіть його. Він зупинився з порушенням правил зупинки і стоянки. Я є свідок. З'ясуйте в нього його посвідчення водія і техпаспорт.
Я, я запитав а, даного громадянина, я вам, я вам ще раз прошу.
У вас зараз є бездіяльність. Ваш жетон нуль три вісімдесят п'ять. Дякую.
Даного громадянина, ну а чого далі не знімаєте?
Дякую, все. Якщо вам, вам байдуже, вам байдуже, що я вам говорю.
Знімайте далі.
Цей пан, ось цей пан, він зупинився.
Знімайте далі. Чому байдуже? Я запитав того пана.
Нічого, добре. Який ваш значок? нуль шість вісімдесят сім. Це не ваш автомобіль запаркований? Ні. Добре. Зараз ми автомобіль знімемо. Ось цей автомобіль В С шість.
Ось цей автомобіль В С шістдесят п'ять двадцять дев'ять. А ці пси вже втікли. Позорні. Позорні пси. От де він зупинився. От на цьому автомобілі приїхав inspector, який став під знак. А його напарники, друзі точніше, не хотіли оформляти. Вони в нього запиталися, це твоя машина? Ні, не моя. Навіть не перевірили документів. А перед тим водія на «Жигулю» вони покарали, винесли постанову на двісті п'ятдесят п'ять гривень за таке порушення. І після того вони будуть говорити, щоб люди до них ставилися з повагою. Пішохідний перехід. Отут один божок собі зупинився, а трошки далі ще одні. Такі самі боги. Стоять на самому перехресті. одинадцять вісімдесят три. П'ють квас або пиво. Зараз ми знаходимося біля управління ДАІ міста Львова. Прийшли сюди з метою перевірити, чи стоїть на парковці біля ДАІ автомобіль, який був зауважений на Городоцькій декілька днів по тому, згідно якого інспектора сказали, що це якби не їхній автомобіль, не їхнього працівника. Працівник сказав, що він не в курсі питань щодо цього автомобіля. Проте, як бачимо, на парковочці ми виявляємо автомобіль Volkswagen, який не з зрозумілих причин запаркований саме ось тут.
Саме цей автомобіль і бачили на Городоцькій, коли просили інспектора ДАІ вжити заходів щодо притягнення водія до відповідальності за порушення правил зупинки і стоянки. Але, як бачимо, для королів доріг закони не писані, можна робити все, що заманеться. Таким чином, думаю, всім вже стало наглядно зрозуміло, що це була машинка саме цього інспектора, швидше за все командира чи відповідального в даний час по місту, який їздив і перевіряв, чи не порушують інспектора ДАІ самі правила, при тому, що їх сам порушив. От. Просто якщо в когось є сумніви, що в даному місці знаходиться саме управління ДАІ міста Львова, зараз ми ближче підійдемо, зазнімемо саме цю табличку.